сімнадцятирічна Анастасія – найстарша вихованка реабілітаційного центру. У закладі вона вже вісім місяців. Незабаром дівчина продовжить професійну освіту.
Третій курс навчання в Криворізькому виробничому центрі. Е, Навчаюсь на кравця закрійника. Я ще планувала поваром стати.
Ділиться, у центрі є можливості для розвитку, творчості, ігор, спорту. Зараз діти готують концерт до Дня Незалежності.
Будемо танцювати, розповідати вірші, співати пісні.
З початку серпня на території центру почали облаштування укриття, в якому перебуватимуть діти та персонал під час повітряних тривог.
На території нашого закладу м, є така будівля, це старе овочехранилище. А от, і було прийнято рішення, що в ньому можна зробити, воно старе, але таке дуже міцне внизу, а от, можна зробити тимчасове укриття. Тому бюджетом міста були виділені кошти для ремонту е, цього приміщення. Ці роботи почалися, е, ведуться вони, воно буде обладнане м, і туалетом, і водою, і дві кімнати, де будуть знаходитися діти. На даний час в закладі сорок чотири дитини, от, укриття розраховане на п'ятдесят осіб, е, тобто сорок чотири дитини, і будуть там знаходитися і з ними наші працівники.
Директор фірми, яка займається облаштуванням укриття, каже, до кінця серпня планують закінчити роботи.
Сделали мы кровлю, вот сейчас заканчиваем. Стяжку, вот ребята там работают э, сзади меня. Э, Внутри теперь надо будет а, а, вентиляцию. Сделали ос- освещение, вот кабель провели с этого по, по- по воздушке туда, освещение. Э, И внутри будет э, об- так, ну, штукатурные работы, отделочные и вентиляция. Подвалы там очень хорошие.
Безпека дітей – пріоритетне питання в Кривому Розі, каже заступник міського голови Сергій Мілютін. Сьогодні він оглянув укриття у центрі.
Міська влада, Рада оборони міста під керівництвом Олександра Вілкула приділяє особливу увагу саме ремонту укриттів. І зараз тривають роботи в школах, дитячих садочках, музичних школах, в палацах культури та інших об'єктах для того, щоб ми закінчили роботи і з першого вересня, з початку нового навчального року, все запрацювало.
Цей реабілітаційний центр чи не єдиний в області, який приймає дітей, що приїздять з інших міст.
Тому прийнято рішення зробити тут укриття. Безпека дітей – це першочергово. Тому з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну ми вивезли понад сто дітей-сиріт з Кривого Рогу за кордон. Проте життя триває, і до нас приїжджають діти-сироти з інших міст.
Вікторія Добровольська, Артем Кравченко. Цей день.